Ну, передусім хотіла би зазначити, що для мене велика честь бути присутньою сьогодні на цьому заході. Велика честь бачити ваші світлі обличчя. Велика честь познайомитися з тими, кого я особисто раніше не знала, з тими людьми, які оточували нашого друга Сєвєра, які його, по суті, ростили, які зробили з нього, так само, як і його рідні люди, того бійця, зробили з нього того героя, яким він для нас залишиться назавжди. Ну, насправді, в мене зараз, не знаю, можливо, у вас теж щось таке дивовижне, але в мене таке відчуття, що він десь поруч є, і, ну, я не можу нічого з собою зробити, насправді. Якесь таке дуже дивне відчуття. І не буду затягувати свою промову, я вже сьогодні говорила на відкритті меморіалу, і скажу ще раз, що для нас, патріотів України, для нас, громадян України, це буде нескінченний приклад мужності, нескінченний приклад гордості і нескінченний приклад гідності українського громадянина, українця, чоловіка. Сєвєр, він завжди буде з нами, і я буду, чесно кажучи, своїх дітей виховувати на прикладі його і таких йому подібних хлопців. Якраз віршем, який в мене асоціюється от якось із Сєвєром. Ну, от, от таким він був. Десь от так він теж сприймав цей світ. Сни. А я в горнилі бою бачу кольорові сни. І посмішка лягла на губи молода й примарна. Я вірю, що ми всі тут доживемо до весни. Я знаю, переможемо, і наша боротьба не марна. Розкати артилерії у небі опівнічнім хитають неба темного в зіркасте полотно. Сузір'я закрутились в галактики космічні, лягли рясними градами в земне ріллясте дно. Втомившись вартувати, дочекавшись іншу зміну, нарешті ставлю я на запобіжник автомат. Виймаю з берців ноги, розминаю з хрустом спину, мощуся відпочити, я ж не робот, а солдат. А я в горнилі бою бачу кольорові сни. Мені наснилась мама, снились друзі і родина, наснилась перемога і прийшов кінець війні. І я вві сні сміюся, ніби то мала дитина. Акомпонують постріли і крики матюкливі, шипить, сигналить рація і лізуть москалі. А я валяюсь в спальнику, і звуки полохливі співають колискову по військовому мені. Я сплю і бачу сонце біле, бачу тепле літо. Мій сон такий тендітний, але дивно, що міцний. Я бачу буйні трави, бачу гори, ліс і ріки, аж поки не прокинуся у тиші гробовій. Хоч я в горнилі бою бачу кольорові сни, Хоч я собі тихесенько під обстрілом посміхаюсь, я прокидаюся лише від дзвону тишини. Чому не немає пострілів? У себе я питаюсь. Один із них дорога в АТО. Кому сьогодні в метро на роботу, кому трамваєм тягтись в інститут, кому до відпустки година льоту, а нам туди, де нас не ждуть. Причина у кожного є поспішати, у кожного свій передбачений шлях, а нам наперед не судилося знати, куди ми доїдемо в безмежних полях. Тому що всі ми українські солдати, тому що це лише екстремальне лото. Ми мусимо землю свою захищати, і мчить нас далека дорога в АТО. В кишені граната, на серці тривога, у роті цигарка, в руках автомат. Несе в невідоме розбита дорога синів України, незламних солдат. В розчинених вікнах гуде східний вітер, їжачаться з них автоматні стволи. Розмазаний слід від друкованих літер лишають від назв придорожні стовпи. Суха черга пострілів, палець замерзлий, натиснув холодний гачок спусковий. І зброя стрикоче, і дзенькають гільзи, і серце біжить, мов годинник новий. Ми стали самі на цю биту дорогу, де кожен із нас хоч кудись та дійде. Кому до смерті, кому до перемоги, цей шлях по волі вищій приведе. Кому на роботу в маршрутці тягтися, кому для пробіжки на стадіон, кому в спа-салон на автівці нестися, кому прогулятись на мікрорайон. Кому можна просто подовше поспати. Можливо, про нас не згадає ніхто, бо ми не герої, ми просто солдати. Це війна. Ми повернемось до отчого дому. Ми шукатимемо правильні слова, та мовчанням не скажеш нікому. Всі ми мріємо повернутись з війни, та війні із нас не повернутись. Крокуватиме поруч в житті те, чому ні за що не забутись. Наші очі скляні й сумні, і наш сміх істерично бадьорий, як просякнуті порохом дні, гірко кислі із запахом крові. Будуть лунко бриніти в серцях гуркіт вибухів, крики трьохсотих, сигаретний дим в бородах і свист міни на самім підльоті. Та колись закінчиться війна, ми повернемось, то мусить відбутись. Ми згадаємо усі імена тих, кому не судилось вернутись.